Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка від компанії Oriflame. У мене тут невеличка така посилочка, маленька коробочка, маленька, але цікавенька. Так, робила замовлення по ось такому каталогу, який діє ще до 26 жовтня, каталог номер 14. Так, хто хоче ще замовити, ще тиждень буде діяти цей каталог. Можливо, я ще собі щось замовлю, не знаю. Тому, кому що потрібно, звертайтесь до мене, доставочка по всій Україні і від мене подаруночок обов'язково. Так, ну і що ще я для себе замовила, це я не могла пройти повз ось таких тіней. Це тіні олівець, дуже класні, різноманітні, такі яскраві, з блискітками кольори. Думаю, на осінь прям дуже гарно буде. Я хотіла ще рожевий собі обрати, але не знаю, можливо, ще пізніше замовлю. Ну, ціна просто дуже класна. 129 гривень. Я взяла ось такі два відтіночки, я собі вже їх посвочила. Синій і більш такий тілесний. Ну, він класний, він переливається, такі дуже гарні. От синій ще так я сумніваюсь, але стрілочку, в принципі, я дивлюсь, можна ним зробити, десь підмалювати. Хочу саме синій колір, я хочу його використовувати разом в тандемі із синьою туш'ю. У мене синя туш є, і вона дуже класно взимку виглядає. Ось так. Насправді цей колір більш темніший, камера його висвітляє, робить якогось такого яскравого синього кольору. Насправді це темно-синій колір, темно-синій. Ось так, отакого темно-синього кольору. Так. Але хочу попередити, хто, можливо, користується також, як і я, цими тінями олівець вперше, то хочу сказати, щоб не викручуйте багато цього засобу, не дивіться, скільки там всередині, тому що назад воно дуже важко назад заходить. Так, відтіночок я для себе обрала синенький 72, 77, 8. Так, це в нас колір Індіго. Ось такий він. Так, і наступний колір це відтіночок 41011.
Нюдовий, ось такий він. В каталозі він показаний такий рожевий, якогось світло-рожевого. Насправді це ось такий колір, він більш тілесного, золотистий такий. Ось так. Ось такий відтіночок. Ну, мені ці кольори подобаються. Ну, цей прям дуже сподобався. Я, в принципі, чомусь хотіла рожевий такий більш, але такий золотистий також непоганий. Також камера чомусь трошки висвітляє його. Ну, наноситься він дуже класно, така гелева текстура в ньому, буду користуватися із задоволенням. Наступне це ось такий засіб для зміцнення нігтів. Мені це треба, тому що в мене нігті такі дуже м'ягенькі, вони дуже швидко в мене ламаються, постійно розслаюються, тому треба зміцнювальний засіб. Наступне це, скажімо так, я не очікувала, що я замовлю цей продукт, тому що для мене він задорого. Але подивившись, наскільки він дійсно дієвий і що він вартує своїх коштів, я вирішила все-таки замовити цей консилер. Він іде антивіковий консилер з пребіотичною сироваткою. Так, який не тільки маскує наші недоліки, а і доглядає за нашою шкірою. Ось так він виглядає. 255 гривень в даному каталозі. Я обрала для себе світлий відтіночок. Код в нас 41107. Так. Ось такий відтіночок. Зараз відкрию, покажу, як він виглядає. Ну, взагалі, серія оця Giordani Gold, вона дуже така і якісна, і на вигляд дуже гарний має дизайн. Так, не падать. Ось, дивіться, це золото, прям, ну, дійсно дуже класно виглядає. Супер. Я люблю взагалі таке оформлення. Так, і ось такий має носик. Цей такий кушон дуже м'ягенький. Треба надавлювати на сам тюбик, і буде виходити засіб. Отак. А кушон дуже такий м'ягенький. Такими рухами треба наносити цей консилер. Ось так. Дуже гарно виглядає. Ну, дизайн просто на п'ятірочку, 5 із 5. Просто супер. Дивіться, ну клас.
І подарувати таке не соромно, і користуватися одне задоволення просто. А ще й не просто маскувати свої недоліки, а й і доглядати за шкірою водночас, скажімо так. Наступне це засіб, це який я обрала також для себе. Це зараз у нас почався сезон взуття. Ці наші сапожки, чобітки всі. Дуже буде актуально, будемо дуже користуватися, думаю, на щоденній основі, тому що це дуже класний засіб. Для ніг він і неприємний запах прибирає, і робить ніжкам, скажімо так, такий міні-розслабляючий ефект, знімає втому за рахунок такої легкої текстури, що спрей, він розподіляється по ніжках. Особливо класно для чоловіків, хто не любить наносити на ноги крем, щось такого кремові текстури. Багато чоловікам не подобається цього. Ось, а цей спрей, ну просто от в мене дуже багато чоловіків, які постійно купують саме у вигляді спреїв. Вони і дезінфікують, можна також і на стопи, і можна, до речі, і на взуття, точніше, взуття використовувати його, пшикати, і буде вам пахнути все, і ніжки, і взуття ваше. Так, наступне це моя вже повторна покупочка, це сухий шампунь серії Ideology, дуже класний, він мені подобається. У мене шкіра голови жирна, схильна до жирності, дуже швидко я відчуваю оці надлишки себуму, і зараз, особливо, коли почався період шапок, постійно в шапці, шкіра голови ще більше, скажімо так, потребує більше очищення. Цей засіб просто знахідка, навіть коли немає води, немає світла, чи просто немає часу, щоб помити голову, чи, наприклад, як у мене це займає трішки часу, щоб особливо, поки помиєш волосся, шкіру голови, очистиш скрабом, потім нанесеш бальзам, якийсь кондиціонер чи маску, це все треба час, потім висушити волосся феном, його укласти, зробити якусь зачіску, і аж тільки потім ти можеш десь піти. А з цим засібом це все так швидко, ти пшик-пшик і все, в тебе чистеньке волосся. Ну, звісно, воно не замінює звичайного миття голови, але як такий швидкий засіб, коли треба швидко привести своє волосся до ладу, ну, це супер. Я його повторюю, тому що він мені дійсно сподобався. Має і приємний аромат, і не має такого білого нальоту на волоссях, який як сказати, Не залишає того білого нальоту, який залишає інші сухі шампуні, скажімо так. Але хочу сказати, на щіточки, на щітках, на гребінці для волосся білий нальот є. Ось тому я використовую, коли використовую сухий шампунь, я використовую іншу щітку для волосся. А так на волосі білого нальоту не залишається, і я повністю задоволена цим продуктом. Наступне, що я обрала, це скраб для шкіри голови, також від серії Duologi. Повторюю також цей скраб. Він мені подобається, хороший, нема ніяких взагалі на нього нарікань. Єдине, що хотілося б більший об'єм. Ось, тому що частенько я користуюся скрабом для голови, щоб шкіра голови залишалася надовше чистішою. І хочу сказати, що скраб для голови – це не тільки глибоке очищення шкіри голови, а і ще і покращує кровообіг і робить наше волосся більш міцним та здоровим. Тому треба користуватися не тільки тим людям, в кого є схильність до жирності, а і всім, абсолютно всім, навіть і чоловікам, і жінкам, щоб у всіх було здорове, гарне волосся. Так, наступне це ось таку новиночку ще хочу спробувати. Ну, взагалі, засоби по догляду за ніжками від компанії Oriflame мені подобаються. І вирішила взяти ось таку новиночку. Об'єм тут 75 мл. Крем для ніг, іде він нічний, тобто він буде доглядати за нашими ніжками повністю всю ніч, поки ми відпочиваємо, цей кремчик буде працювати, дарувати нам потім зранку гарні зволожені, доглянуті ніжки. І хочу показати, як виглядає цей крем в каталозі. Так, ось така новиночка. Це крем з авокадо, дуже гарне зволоження, має приємний аромат. Він такий ненав'язливий, легенький аромат авокадо. Дуже класна від нього зволожена шкіра. Інтенсивно зволожує протягом усієї ночі. Ось так. Така новиночка. І дивіться, засіб для, скажімо так, усування неприємного запаху, скажімо так, також по 99 гривень, крем антиперспірант для ніг. Він іде більш таким з м'ятним ароматом, такий аромат м'яти, екваліпта якогось, щось такого м'ятного.
охолоджувального, я б сказала, навіть ефекту. А ось новинка наша, це іде більш для глибокого зволоження ніг на всю ніч. Ось така новиночка. Я дуже задоволена, що я встигла замовити цей крем, тому що дуже його хотіла. Так, наступне, що я замовила для себе, це також новиночка із серії Tender Care. Це в нас такий багатофункціональний засіб. Всі його знають, ці всі бачочки. Ось так. Це в нас з'явився новий ароматик. Дивіться, ось таке упакування, дуже гарне. Дуже оці мені подобаються такі полосочки, такі золотисті, класні, такі блискучі. Ай, ось такий засіб. Він іде багатофункціональний, як я вже сказала, з ароматом какао. Це в нас новинка, новий аромат з'явився, аромат какао. Цей засіб можна використовувати на всі сухі ділянки, які вам тільки потрібно. На вуста, мені дуже подобається на вуста, коли особливо вдома я можу помазати як хочу, наскільки багато його нанести, скільки мені потрібно, і там ходити, насолоджуватися цим засобом, цим ароматом. Дуже мені також подобається і аромат яблучка, є без аромату, кому це важливо, але наскільки я полюбляю аромат шоколаду, какао, цей просто супер знахідка. Ну, компанія Oriflame просто молодці, що зробили таку новинку. Мені вона дуже подобається, як і аромат авокадо дуже приємний, так і аромат какао просто супер клас. Я дуже задоволена. Дуже гарна ціна на цей засіб. Так, зараз покажу вам в каталозі також його. Потерла я сторіночку, і мені відразу сподобався цей аромат. 59 гривень, це багатофункціональний засіб. Як я вже сказала, можна його використовувати на вуста, щоб пом'якшувати наші губки. Можна на сухі ділянки кутикули, на лікті, на стопи, навіть на обличчя десь, ну, де вам потрібно, де сухі ділянки вашої шкіри є, потребують більш глибокого зволоження. Цей засіб просто супер буде. Він іде із живильним маслом какао, з комплексом натуральних олій, бджолиний віск та вітамін Е. Дуже класний засіб. Всі, хто спробував такі баночки з цим багатофункціональним засобом, всі говорять, давайте ще, тому що засіб і економний, Економно використовується і ціна доволі дуже приємна. Це іде лімітована колекція, такий лімітований випуск, тому хто хоче придбати, звертайтеся, тому що дуже швидко дані засоби розкуповують просто моментально. Так, і останнє, що я замовила для себе, це ось в такому мішечку мені прийшов пробний зразочок помади. Ось таку захотіла я замовити собі помадку, але вирішила відразу повний розмір не замовляти. Так, код. А який в мене тут код? 859 написано. Так. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, що я за помадку тут обрала. Ось такий у нас код іще. Може, згадаю, яку я хотіла пробний зразочок. Так. Дуже класне нанесення цієї помадки. Така. Ну, от, не знаю чому, мабуть, через те, що в мене додаткове світло є, воно висвітлює, такий більш яскравіший колір іде. Але, дивлюсь, мені колір подобається, така яскрава помадка, але, як я люблю, більш таким коричнуватим відтіночком. Але чомусь камера його показує більш таким яскравим. Так. В коментарях напишу, що це за відтіночок, якщо хтось знає, що це за помада, тому що я не пам'ятаю, що я замовляла, чесно кажучи. Ось. В коментарях напишу, як знайду, що це за помада. З таким осіннім приємним відтіночком. Із дуже приємний аромат такий ненав'язливий є. Ось. І дуже класне глибоке зволоження іде. Мені подобається, тому буду шукати, що ж це за помадку я вирішила для себе придбати. Так, наразі це все моє замовлення. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, хто не підписався. Якщо вам було цікаво і корисне це відео, поставте, будь ласка, лайк. І чекаю ваші відгуки і враження в коментарях. Всім до нових зустрічей. Пока-пока!